Всім привіт! Сьогодні вас буде чекати неймовірний влог з Трускавця, зі Львова. Ми будемо в трьох готелях, в двох містах. Трошки мушу внести декілька поправочок. Це буде влог лише з Трускавця, тому що якщо монтувати ще й Львів, то буде занадто велике відео. І я вирішила, це буде Трускавець, а наступне відео буде влог зі Львова. Влог зі Львова — це просто щось таке неймовірне. Там стільки багато закладів, арт-галереї. Повірте, вам дуже сильно сподобається. Так що нумо дивитись швидко це відео і потім переходьте на канал і дивіться влог зі Львова. Гарного вам перегляду! Нумо розпочинати цю неймовірну відпустку.
І так, наша відпустка розпочинається з потяга. Ми виїхали з Києва на потязі. Приїхали спочатку у Львів, потім в Трускавець. До речі, ця валіза важила цілих 26 кілограм, і це був просто жах. Вона в потяг тупо не влізала, вона стояла в нас в проході.
А ти попадеш в влог. Ти попадеш в влог. Да.
А це вечеря нашого першого вечора.
Bad girl and boys. Жах. Боже, як я давно влоги не знімала. За жахливий день сьогодні, дуже жахливий, я не знаю, може, я окремо якось розкажу. Мені треба вам зняти обзор нашої кімнати. Даніель знімає мене. Даніель. Фокусируйся. Да, girl, 15 Pro Max. Господи, помилуй. Наша кімнатка, і ми вам зараз зробимо обзор. Хто-то пісяє, хто-то пісяє, да. Наша кімнатка зайшла. Ребят, щоб ви розуміли, це люкс. Це самий крутий люкс. Ми зайшли, в нас є дзеркало. Жорсткий холодильник, ну, розміром, я не знаю навіть. <laughs> Я не знаю навіть з розміром чого. У нас є така зал, вітальня. І така у нас спальня. Штори, штори. Шкаф. Коротше, швидко. Ліжко ось таке. Комодик такий дуже прикольний. Тут вмикається світло, дуже прикольно фарбуватись.
Нет.
Я як дівчина це зацінила дуже сильно. І да, зараз руки помиємо, бо ми на стоечки попили, вставимо вам або кадри.
Руки мыть. Скрытая камера.
Ставимо тут зараз так бах, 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 як ми попили. І отакий у нас душ. Маю надію, завтра буде набагато більше контенту, набагато цікавіше, бо я, в принципі, нічого не знімала сьогодні. Взагалі нічого не знімала. Вам просто не передати, наскільки все жахливо. Але зараз в мене стан, в принципі, дуже хороший.
Ви уявляєте, ми їхали 9 годин в сидячому потязі. Дуже добре, що у нас був неймовірний провідник, він нам дозволив сісти наверх, я вам прикріплю фоточки, ми купили постіль, все було добре. Ми приїхали, ми дуже посварилися з одним таксистом. Це довга історія. Якщо захочу, я не знаю, якщо наберу сил, потім розкажу, може вставлю. Зараз я не готова це розказувати. Я знімаю з жахливим ракурсом, з жахливим світлом, але просто хочу вам передати емоції. Ми приїхали в отель. А в нас, щоб ви розуміли, просто люкс, найкращий номер. І, звичайно, нам пощастило, в нас нема води гарячої. Я помилась в такій крижаній воді, що це просто не передати словами. В нас нема мила. Як добре, що я взяла якесь мило, яке... Це влог, Денис. В мене протекла якась банка, вона протекла, в мене все в милі. Я стою і я просто мрію заснути, але я не можу. До всього, до чого я доторкаюсь, воно все зіпсоване. Якщо що, це була постанова. Але він реально сходив в туалет. Це просто треш. Це реально girl якийсь треш.
Трошки покажу вам ранішній Трускавець. Ми прокинулись дуже рано, пішли погуляли і обирали заклад, де ми можемо поснідати.
Демчик, а ну сделай вид, что ты меня любишь.
До речі, нам дуже не пощастило з погодою. Було дуже холодно, на максимумі градусів 22, але зранку було по 15 градусів. Слава Богу, в Трускавці не було вітру, бо у Львові був і вітер, і дощ.
І так, у нас другий день. Другий день ми приїхали. Ми зараз гуляємо, бо наш ресторанчик, там заклад прикольний. <laughs> Спасибо за яйця. Там заклад прикольний, він відкривається з 10 ранку, але ми вже наїлись шарлотки, персика.
У мене є ідея, як зробити обзор круговий.
Як? Не-не-не, пожалуйста, нет, боже, как мне стыдно, как мне стыдно, мне так стыдно, мне так стыдно. Пожалуйста, господи, я уже и рыгать хочу. А, треш. Треш.
Обзор круговой.
Вам зніму небо яке. Вот такий мальчик. Фух, переходик, переходик.
Переходим в жопу.
Вот такие ножки у нас с Даниэлем.
Вгадайте з трьох раз, куди ми прийшли в Трускавці? Правильно, в Сінсей. І ми дивимось. Сінсей, він такий у них великий. Він прям треш який великий. О, го, го, ми ще отут не ходили. Ось так. Така у нас культурна програма. Сьогодні ми повинні переїхати в інший вже отель, і вам буде більше контенту знімати. Нарешті ми вже приїхали в нормальний отель і будемо нарешті відпочивати. Я вам покажу цей файний вид, який я щойно побачила. Просто вау! Ви подивіться, яка це краса. Тут басейн у нас. Ага. І швидко вам зроблю огляд нашої кімнати, нашого номера. Ось така кімнатка, два ліжечка. Тут ось такі ми, girl. Girl power, окей. Шафа достатньо велика і туалет. Гарненький туалет. Такий душ. Ось так. Ну, розпочинати цю неймовірну відпустку. Це буде неймовірний відпочинок.
Тапочки снимаю. Так.
Угу.
Зачем добавила? А он так называется. Тут тоже красиво, тільки очки треба.
Угу. А я взяла тобі окуляри.
Ой, спасибо. Поприветствуйся.
Hi, my как подписчик по-английскому subscribers?
Да.
Yes, subscribers. Там take a like, subscribe to my channel, okay?
Просто неймовірна погодка. У нас тут трошки прохолодно. Тобто, типу, кофточка, кофтинка і джинсики — це неймовірний одяг. Я дуже давно не знімала влог, я не знаю, що вам показувати, розказувати. Просто реально буду намагатись показувати, от, як воно все є, що ми сходили на пляж. І зараз так бац, фотка. Шух. Що ми зараз гуляємо, ми зараз намагаємось замовити суші. Ми їх замовили. Ми чекали доставку. І їх доставили, але ми не знаємо, куди їх доставили. І ми зараз намагаємось розібратися в цьому. І так, ми прийшли на вечірню прогулянку. От намагаюся вам реально засняти все просто. Ми вечеряли сушами, ми замовили суші. Фоточка. Просто мої спецефекти, а потім, коли буду це монтувати, чмані зі своїх спецефектів. Мати мені показує знаками, невербальними знаками, що сворачиваем вот эту всю шайтайку чи як? Шарманку. Шарманку. Така усадьба. Не буду вам показувати свою мать, вона поки до таких перформансів не готова. Дуже хочу вам засняти неймовірно гарний краєвид вечірній з... Ой, мій оператор підійшов. Показуємо оцю красу, окей? Да не цю красу. Ви подивіться, яка краса. За цей вид можна віддати все. Просто вау. Всем good morning, good morning. Я взяла штатив с собой. Да. Вот так эта штучка выглядит. Зараз я ее как раскладу. Ой, вот так. Поставлю.
О, супер. Я половину себя бачу, половину не бачу. Коротше, будемо зараз з вами робити всі ванні процедури. І я з собою взяла різноманітні новиночки, пробники, щоб затестити багато чого. Наприклад, сьогодні моя мама буде робити отаку масочку і потім шипання. Оце отакої сиворотки. Я надію, там все фокусується. Не знаю, дам я вам якусь реакцію. Ну, коротше, воно все буде класно, якщо я не дам реакцію. Якщо я дам реакцію, то значить все пішло не по плану. Що зроблю я? Це такий кремчик для обличчя отакий буде. І це SPF. Отакий. Так що будемо тестити, будемо тестити. Також із моїх б'юті новинок затестила такий бренд косметики. В принципі, цікавий. В принципі, цікавий SPF. Я не згоріла, всі позгорали, я ні. Якщо у вас є прищики, то я вам дуже раджу ось таку вмивалочку. Вона, в принципі, да, це не найдешевший сегмент, але вона і не найдорожча. Теж давайте це теж понімати і розуміти. Далі у мене, зараз скажу про вечірній догляд. Це вмилась, нанесла ось такий крем, кремушок. Він дуже швидко висихає, тобто почекала, що він висох. І наношу вже отакий крем, як все за цей закріпіть, так сказати. Поранку у мене набагато легший догляд. Умилась і ось цей крем, і він з SPF. Але я дізналась, що SPF там працює півгодини, годину, максимум дві. І далі його треба поновлювати. І з-за цього я замовила ось таку штучку, щоб вона завжди була під рукою в мене. Що я ще додам? Я дивилась, від них є SPF стіки. Це як дезодорант. Теж така ж сама логіка, але просто ти так хоп-хоп-хоп, хоп. І все. Так, будемо з вами зараз тестити різноманітні пробники. Понеслась! Обожнюю, як вони його, ну, нафіга його робити на середині? На середині? По запаху дуже приємний. Якась дуже приємний. Прям вау! Прям неймовірно. Так, зміна ракурсу. Сьогодні поговоримо про мою cosmetic bag. Окей, це, до речі, мені хлопець її подарував, це було дуже мило і неочікувано. Але розпочнемо швиденько з зволожуючого крему і бальзаму. Зараз я користуюсь ось таким от зволожуючим кремом. Це якби для рук, для тіла, для всього, але я використовую на коленки і на ножки, типу на ступні. Для рук в мене інший, може скину фотку, може колись покажу вам.
Що в мене для губ? Для губ оця штучка. Дуже я її не люблю. Він солодкий, не ідеально зволожує. Зараз із Кармексів в мене завжди є Кармекс, завжди, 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 завжди із Кармексів в мене з манго. Це мені брат подарував. І будемо зараз швидко робити огляд на вот это. Косметичка в мене достатньо дешева, але я її обожнюю дуже. І так, палетка хайлайтерів. От така от. Чик-чик-чик-чик-чик. От ви, ребята. Це універсальна палетка якби для відпочинка, тому що в ній є все, що мені треба. Наприклад, контурінг, рум'янка. Це просто я якби інколи не хочу тіні собі малювати, а хочу підводкою зробити. Але щоб підводку зробити, мені треба якось подложечка, окей, you know. І я кладу цей пудру. Окей. Next. О, боже. Пензлик. Окей. Не намочила. Так, туш ось така неймовірна, запам'ятовуємо girl, фотка screen, це коричнева. І така ж сама, оце просто найкраща туш у світі, чорна, вони достатньо дешеві, достатньо бюджетні, там 200 гривень. Але, боже, як вони профарбовують вії. Підводка ось така з лапкою киці. Ну, вона не вау, але вона і не дуже жахлива. Типу, плюсую. Ой, це взагалі штука в мене гривень 20, але достатньо прикольно фарбує губи. Типу, не проти. Ось такий олівець для брів. В принципі, непоганий, відтінок 03. Мені, в принципі, заходить, подобається. Це керлер, или як ця штучка? Мені здається, це керлер. Якщо я неправильно сказала, маякуй в коментарях. Це два пензлика для контурінга і для хайлайтера, але я знаю, що для хайлайтера такі не треба. Але нам байдуже. Який був, такий ми радіємо, окей? Окей. Швидко. 03 відтінок — це такий Натані Lip Gloss. Make Collection Liquid Lipstick. Окей. І я його не люблю, тому що він пересушує губи. Я таке не люблю. Швидко закінчуємо. Ось такий контурінг. Це з Temu. В принципі, непоганий. Це теж українська фірма, який відтінок, скажу вам зараз, начебто 10-й. 10-й відтінок, червоний такий олівець, теж непоганий. Який відтінок? 712-й, дуже класний, плюсую таке. І ви не повірите, я зробила весь огляд косметички, яку я з собою взяла. Звичайно, вдома в мене набагато більше.
Ой, я испугалась.
Ви ж таке замовляли, Ліза.
Угу.
Я думав, на віз буде другий. Теж? Віз.
Угу. Ой, вкусно. Тейсти. А ми зараз зібралися йти в сауну, в хамам, в баньку. Угу. Не знаю, чи вдасться вам познімати, напевно, ні. Але зацініть, що ми в халатах. Да. Він знову зіпсував мені кадр.
It's Big B the prolific producer.
Вирішила протащити телефон і засняти вам красоту, в якій ми плаваємо. Зараз зроблю 1х. Я вийшла з сауни, так що не звертаємо на мій попливший макіяж увагу.
Я на коленях. Ліз, я на коленях стою.
Він на коленях стоїть. До речі, ось це спортзал, і я вам теж вставлю шматочок, як я там займалась. Непоганий спортзал, отут неймовірне небо, такі місточки, такі хлопчики плавають тут. А отут мається. Тут є, я там не хочу сильно показувати, бо там є люди. Отут, типу, джакузьки така, джакузька, плавець. Дякую вам велике за цей перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і дивіться моє нове відео. Зі Львова. Всіх люблю. І всім пока!